Для того, щоб застосувати критерій збіжності, нам треба пам'ятати, що у нас як так, що для достатня та необхідна умова збіжності – це те, що для будь-якого х нульового ітераційний процес методу Зейделя, він у нас матиме вигляд ем, того, що і так е, ми беремо і ставимо на діагональ, на головну діагональ ем, лямбди, і також ставимо під головну діагональ е, лямбди, тобто, а далі у нас, оскільки йдуть нулі, нам нічого ставити не треба. <clears throat> Після цього, так, е, так, що у нас там будуть нулі. І ми кажемо, що цей визначник, так, це лямбда, це у нас будуть корені нелінійного нашого рівняння, і такий визначник у нас має бути нульовим. Якщо ми, власне, розкриємо так, як ми за правилом, наприклад, зірки можемо зробити, ми можемо знайти, тобто, що у нас, оскільки лямбда квадрат у нас нулю дорівнювати не може, ми розглянемо другу частину, це те, що у нас лямбда мінус два а у нас має дорівнювати нулю. Так, переносимо константу в інший бік. Пам'ятаємо, що за визначенням у нас модуль лямбда менше рівне нуля, а отже, модуль А у нас буде менше за одиницю на корінь з двох. І звідси ми бачимо, що для цієї матриці е, збіжність методу Зейделя у нас буде так, А менше корінь з двох. Наступний приклад е, розглянемо для методу Якобі. Метод Якобі, в принципі, у нас е, досліджується аналогічно, тільки е, те, що для методу Якобі ми будемо брати, у нас за критерієм власні числа стоять е, на головній діагоналі. Так, аналогічно розкриваємо і бачимо, що так, переносимо, пам'ятаємо, що у нас лямбда за модулем має не перевищувати одиниці, а отже, ми бачимо, що модуль А не перевищує одну одиницю поділити на корінь з двох. Добре. Так, якщо не помиляюсь, минулого разу ми розглядали з вами метод Якобі, але давайте просто також його згадаємо. Саме ітераційний процес. Що ми робимо?
Так, е, нам потрібно для початку перевірити, чи виконується достатня умова збіжності. Так, е, угу. Перевіряємо. Після цього ми будуємо ітераційний процес. Тобто для методу Якобі ми беремо діагональні елементи, записуємо їх з іншого боку, а всі інші, так, наші константи, константи та інші змінні ми переносимо в правий бік. Після чого ми так ділимо на константу, яка стоїть біля діагонального елементу. Так, по діагоналі. Після того, як ми знайшли, ми вже можемо йти до ітераційного процесу. Тобто, що ми на кожному кроці будемо, коли ми знаходимо кожну нову точку, ми одразу підставляємо в усі три рівняння. Тобто, це головна така буде у нас умова. Так, тобто, починаємо, будуємо першу точку, і ми бачимо, що у нас все ж тут так. Перша ітерація, для прикладу, так, вставляємо і одразу знаходимо відповідь. Угу. Після чого ми використовуємо значення з першої ітерації і підставляємо наші точки з попередньої ітерації. Так, і пам'ятаємо, що як ми записуємо умову припинення, це у нас буде різниця, так, по двох е, сусідніх ітераціях у кожній координаті. Так, і коли у нас вона буде менше за нашу точність, тоді ми і зупиняємо ітераційний процес. Е, поки тут питань немає,
А що якщо достатньо, достатньо умови не виконуються?
згадали, думаю.
Ну, ось я там модуль.
Ну, так, тобто у нас, е, так, це ми тут, е, нам треба було в задачі пройти дві ітерації і записати умову. Тобто нам не треба було розв'язати до кінця. Тобто іноді бувають дві.
Ні, в плані достатньо мови, те, що, те, що діагональний елемент має бути більше, ніж всі інші в рядку.
А, ну, е, ви маєте на увазі е, для цього після останній рядок чи що?
Е, наверх можете.
Ну, та, е, ну, ми тут вже ж його завершуємо. Ми тут не кажемо, що ми завершуємо, тобто всі наші ітерації. Просто нам треба було в цьому ключі, що ми не робимо до кінця цей метод, ці задачі.
Ну, в плані перед, перед тим, як ми почали ітерації, ми ж типу перевірили, що модуль діагонального елементу має бути більше, ніж сума модулів всіх інших елементів в цьому ж рядку. І якщо, якщо це не виконується.
А, ви маєте на увазі е, ось тут з, з м, достатніх умов.
Так. Угу.
А, ну, тоді ми не можемо, в принципі, використовувати цей е, метод, і нам треба буде шукати якийсь інший варіант.
Ну, тобто це не універсальний метод.
М, Ні, ну, не- як на мене, універсальних методів таких, що у нас не буває.
Ну, тобто немає там якогось, якогось перетворення, наприклад, як в простій ітерації, там, знайти якусь константу T і в методі релаксації. релаксації. Теж завжди можна знайти T і підібрати таке, щоб воно завжди виконувало.
Ні, ну тут, ні, тут у нас такого не буде, ні.
Тут такого немає. Окей.
Ой. Ем, так, тобто, ну, тут і ми будемо м, дивитися ще наступний момент. Це теж, ну, ось від, відходити від о- умови збіжності. А, наступний момент – це метод Зейделя. В принципі, м, так, тобто у нас е, він буде будуватися аналогічним чином, так, такі самі ми перевіряємо умови е, збіжності. Е, щодо е, обмежень самого алгоритму. Тобто тут ми будемо йти від того, що на кожному методі ми будемо підставляти нову точку. Тобто, е, яким це буде відбуватися чином? Ми знаходимо якесь початкове наближення, йдемо нашу, тобто ми знаходимо, виражаємо наші змінні, знаходимо початкове наближення, і потім, після того, як ми знайшли так ікс один один, отримали значення мінус два, ми підставляємо його в ікс два на для першої ітерації, так? А ікс три ми ще поки маємо з попередньої ітерації. Для ікс три, для першої ітерації точки, ми підставляємо ікс два вже з нашої попередньої ітерації. Тобто, таким чином ми робимо трохи більше кроків. От, для методу Зейделя. Е, так, тут так само. Наступна ітерація, ми продовжуємо нашу ітерацію. Другу, коли ми беремо точки з попередньої, тобто мінус два, нуль, нуль. Підставляємо в ікс один для другої ітерації, так, мінус два, маємо мінус два, ікс два підставляємо наші значення, отримуємо нуль. І підставляємо в ікс три для другої ітерації, маємо теж нуль. Оскільки ми бачимо, що так у нас е, можемо тут перевірити умову критерій зупинки, бачимо, що він буде у нас виконуватися, оскільки різниця так у нас буде всюди нулі. І для нашого епсилон одна друга ми можемо завершити ітераційний процес. Завершення ітераційного процесу відбувається таким самим чином, як і для методу Якобі, тобто так, кубічна норма. Записуємо також розв'язок методом Зейделя. Добре. Тепер розглянемо метод простої ітерації. Отут у нас вже, власне, і буде також е, знаходження так, е, методу з використанням константи. І так, згадаємо, що нам потрібно взяти е, тау, таке, щоб вона у нас була е, менше рівне за два, двійку поділити на L, де L це у нас буде, е, так, це число, яке буде е, більше від максимального власного числа нашої матриці. Е, і тоді у нас ітераційний процес буде збігатися, і е, швидкість у нас буде лінійною. Наступний момент – це ми можемо покласти в нашому ітераційному процесі е, те, що так, е, взяти як тау, як суму максимального та мінімального числа, що у нас буде, ми його, те, що так, дільник на два поділити на суму максимального мінімального числа. Е, Після цього ми можемо, інший варіант – це взяти нашу норму, так, щоб уникати пошуку всього кожного власного числа, ми можемо обрати просто норму матриці, і вона у нас буде перевищувати максимальне власне число нашої матриці. Так. Після чого ми будуємо наш ітераційний процес, так само аналогічно до попереднього методу Зейделя. Переходимо Так, ми можемо знайти просто як звичайну нашу е, матрицю, норму матриці. Це у нас буде п'ять. А отже, бачимо, що дві п'ятих, так, це у нас буде брати як Т. Беремо таким, також початкове наближення, так, точку нуль, підставляємо її в наш ітераційний процес. Можемо перевірити умову збіжності. Бачимо, що у нас не виконується на даному етапі, тому продовжуємо ітераційний процес. Наступне це так, ідемо на другу ітерацію, підставляємо значення з попередньої ітерації для ікс один, ікс два, ікс три. Після обчислення ми бачимо, що перевіряємо умову припинення, бачимо, що вона у нас виконується. Так, менше дорівнює за наш епсилон. І таким чином ми можемо роз, знайти розв'язок для нашої системи. Він у нас буде нуль два, так, вісім десятих і одна друга. А, так, що там? А, ну і також ми згадаємо, як ми рахуємо число обумовленості матриці. Е, також вам для другої лабораторної. Це приклад з попередньої пари, тому думаю, що питань не виникає. Знаходимо число обумовленості матриці як добуток норми матриці на добуток оберненої матриці. Як шукати обернену матрицю? Ми з одного зліва записуємо нашу е, матрицю А, справа записуємо одиничну матрицю. І е, перестановками так, е, ми зводимо матрицю зліва до одиничної, а справа у нас буде е, матриця обернена. Аналогічно, потім ми робимо обчислення для норми матриці, так, е, розглядали те, що норма матриці – це у нас буде максимальна з суми елементів у рядку, іноді береться сума в стовпчик, тобто, так, в принципі, це інша норма матриці, можемо теж її розглядати. І після цього ми перемножуємо наші два числа. Думаю, власне, все.
Так, е, питання по цьому матеріалу є?
А мені, мені цікаво, там ви писали, що макс норма матриці А, вона більше дорівнює максимальному власному числу а, матриці А.
Угу.
Я розумію, що макс норма вона дорі- дорівнює максимальному, а, максимальному а, сингулярному числу матриці, або можна сказати, що максимальному, ну, корінь з максимального власного числа матриці А на А зірочка.
Угу.
Але чому це більше дорівнює максимальному власному числу А?
Угу. М, Давайте згадаємо. А, м, Я думаю, що це залежить все ж таки від того, е, яку ми будемо норму брати. І якщо у нас там норма все ж таки е, будемо брати норму так, як по сумі у рядку, то у нас, скоріш за все, вона дійсно буде е, логарифмічна, наскільки я пам'ятаю. Хоча я собі запишу цей момент і я ще передивлюсь.
Ну, добре. Ну, саме якщо макс норма, там що ви писали макс норма, то що.
Мгм. Добре, тоді, власне, думаю, це все, і можемо переходити е, до е, лабораторних робіт. Так, секундочку, я перейду.